Зомбі, скелети, відьми, павуки та навіть мумія зібралися в останній день жовтня в актовій залі бібліотеки імені Юрія Гагаріна. Так юні олександрійці святкували Хеловін.
Щороку вже четвертий раз ми проводимо таке дійство для дітей, яке дуже їх захоплює, дуже подобається, активно приймають участь, адже будь-який захід, в якому вони мають змогу перевдягтися, перевтілитися в когось, займатися якимось такими справами, не, не, не зовсім, якими можна займатися в будні дні, такі щось пошаліть, так сказати. Так? Вони дуже активно приймають і з великим задоволенням ідуть. Сьогоднішній захід у нас спрямований на вивчення зарубіжної літератури, оскільки за основу ми взяли книгу Джоан Ролінг «Гаррі Поттер». У нас головний герой Гаррі Поттер, який, який запрошує всіх в Хогвартс, в школу магії і чародійства. Створюють вони також свою власну магію, будуть чаклувати, будуть перевтілюватися, ну, звісно, грати і пригощатися такими страшними солодощами.
Допомагали дітям втілитися в образи працівники бібліотеки, а також запрошені гості. Перед початком незвичайного карнавалу дітям провели майстер-клас із гриму. Вчила дітей розмальовувати обличчя Олена Лафа, дизайнер, викладач гуртка «Художній дизайн» будинку дитячої та юнацької творчості та керівник театру мод Ольга Моделс.
Сегодня мы представили мастер-класс по аквагриму в детской библиотеке Гагарина. Решили детям показать, как можно просто и легко сделать рисунки дома со своими красками. Детально рассказали, как можно сделать маску или там нарисовать паучка для мальчиков, чтобы детям было интересно проводить время дома, досуг свой. Ну и, конечно же, я как дизайнер решила пока показать свою коллекцию новую. Вот у нас такие прекрасные королевы девочки, которые будут сегодня выступать с нашей новой коллекцией.
Тематичним було і оформлення залу композиціями із повітряних кульок. Це стало подарунком для дітей від директора аеростудії «Волшебный мир шаров» Оксани Шаповал. На карнавалі виступали діти з гуртків будинку дитячої та юнацької творчості.
Нас пригласили, чтобы мы показали концерт для э, детей, э, так как сегодня Хэллоуин, праздник, и мы решили показать наш концертный номер.
Мы типа кошечки, <laughs> так сказать, да, вот делали так это. Ну, конечно, ну не страшно, но так, знаете, что это как бы Хэллоуин должно быть страшно, но мы нет, более такие красивые, знаете, вот.
Ну, это очень интересный праздник, и мы сможем ощутить новые возможности, мы можем показать себя в новых красках, можем быть страшными, но мы выбрали более красивые образы. И у нас песня связана с этими образами.
Хеловін у бібліотеці став настільки популярним заходом, що організаторам довелося доставляти стільці, аби юні олександрійці змогли побачити театралізоване дійство по книгам про Гаррі Поттера.